Ми зараз перебуваємо в царині Залопані на Благбазі. Це Благовіщенський базар, це дійсно велика достеменність нашого міста. І, в свою чергу, ми плануємо її ревіталізувати. Ми будуємо Благовіщенський курінь. Це перше благодійне кафе в Харкові, котре буде 100% від свого прибутку перераховувати на благодійну ініціативу БФ «Волонтерська».
Ми працюємо в історичній будівлі. Ми знаємо, що ця будівля була збудована на початку ХХ століття. Ми намагалися працювати в такій автентичній українській традиції, але з застосуванням сучасних матеріалів, застосуванням сучасних рішень.
Я пропоную об'явити голосування, що ми їмо.
Ми завжди перебуваємо у війнах, у збройних конфліктах, нам не дають спокою і нормального, стабільного життя для того, щоб ми могли хоча б 3-4 покоління поставити на ноги і почати тут щось будувати. Тож в нашій культурі є така річ, як курінь. І це про філософію загалом тимчасовості як лайфстайл українця. І найважливіша теза того, що їх будували толоками, тобто бере все селище і несе тебе мізками глину, і ви всі разом там робите якусь ліпніну.